Вшанувати захисників в Івано-Франківську вкотре пролунав традиційний дзвін пам'яті у згадку про загиблих героїв у російсько-українській війні. Деталі розкажуть наші кореспонденти у наступному сюжеті.
Вкотре дзвін пам'яті пролунав у меморіальному сквері в Івано-Франківську. Цього разу родинам полеглих бійців вручили 29 нагород за мужність та героїзм.
Зараз багато наших родин, героїв потребують підтримки. І дуже важливо сьогодні на всіх рівнях влада має робити комплекс заходів, щоб підтримати наших матерів, які не дочекалися з війни своїх синів, діточок, які лишилися сиротами, дружини, сестри. І дуже важко, тому що серце болить, сльози на очах. Цю біль втамувати дуже важко.
Шанувати кожного українського героя, який віддав найцінніше. Ми з вами повинні вшановувати, тому що до тих пір, поки пам'ятаємо про того чи іншого героя української держави, до тих пір він живе.
Серед тих, хто отримав нагороду, пані Софія. Її син Михайло загинув у 2024 році на Донеччині.
Ще 1 травня він ввечері дзвонив 11 година до брата, і тут обірвав зв'язок, і дитини не стало. Мені розказали, Міша, та може лиши, не йди. А він каже: мамо, а хто буде воювати, хто буде вас захищати? Хтось мусить захистити нас.
Вшанували пам'ять полеглих захисників понад сотні містян, а ще представники влади, духовенство та військові.